Що робити, якщо ви зустріли ворожу ДРГ? У такому випадку важливо зберігати спокій і дотримуватися правильних кроків, щоб подбати про особисту безпеку та зменшити ризик. Перше і найважливіше правило – зберігати спокій. Паніка і стрес можуть ускладнити ситуацію. Зберігайте чистий розум і контролюйте свої емоції. Якщо ви опинилися поряд з ворожою ДРГ, намагайтеся залишатися непомітним. Використовуйте природні або штучні укриття для того, щоб сховатися. Застосовуйте методи маскування, зменшуючи свою видимість та звуки, що можуть привернути увагу. Не вступайте в конфлікт. Як цивільна особа, намагайтеся уникати прямого зіткнення з ворожою ДРГ. Не намагайтеся самостійно боротися або вступати в конфлікт, якщо у вас немає відповідної підготовки та засобів для цього. Уникайте непотрібних звуків та рухів, які можуть привернути увагу ДРГ. Говоріть тихо, спілкуйтеся пошепки та обмежте використання світла або яскравих пристроїв. Ваша безпека є пріоритетом. В інструкції від СБУ рекомендують звернути увагу, якщо підозрілі особи мають чітко виражений або характерний російський акцент, не орієнтуються на місцевості, здійснюють фото або відеофіксацію місцевості, просять мобільний телефон, щоб здійснити дзвінок. Що робити при контакті з ДРГ? Запам'ятайте їхні прикмети, одяг, зовнішність, фізичні особливості. Зверніть увагу, що в жодному разі не можна робити фото або відеофіксацію цих людей. Це може бути небезпечно. Не показуйте їм документи, не підказуйте дорогу, не давайте телефон для дзвінка. А якщо дали, то зафіксуйте номер, на який вони телефонували. Усіма доступними методами інформуйте СБУ чи поліцію про час та місце, де ви бачили ймовірних диверсантів, також їхню кількість, зміст розмови, номер, колір та марки автівок, напрямок руху, прикмети. Ці організації мають досвід і знання для керування такими ситуаціями. Дійте розумно і не приймайте самостійних рішень, які можуть вам нашкодити. Зустріч з ворожою ДРГ є небезпечною ситуацією для цивільних осіб. Важливо діяти з розсудливістю, залишатися спокійним та дотримуватися безпечних кроків. Не намагайтеся самостійно вступати в бій, зберігайте непомітність та забезпечте контакт із службами безпеки. Пам'ятайте, що ваша особиста безпека – це найвищий пріоритет. А якщо ви хочете бути готовими навіть до таких ситуацій, вам слід пройти базовий курс особистої безпеки від Realist Security Hub. Спеціалісти Realist Hub зібрали найбільш актуальні знання і техніки, які дозволять вам вижити і захистити рідних в конфліктних ситуаціях.